Лютий розмальовує вікна візерунками холоду, дихає крижаним подихом у спини перехожим і мережить вулиці сріблястим інеєм. Він прийшов із владною упевненістю справжнього господаря, замороживши річки й ставки тонким неміцним дзеркалом льоду. Але чи варто довіряти цьому крихкому склу? Ковзанки, зимові риболовлі, прогулянки засніженими водоймами – усе це здається казковим, допоки не стає трагедією. Сумна статистика засвідчує, за минулий тиждень 22 людини загинули на водоймах України, серед них шестеро дітей. Лід на Кременчуцькому водосховищі всього 5 см, на річках області 4-5 см. Це надто мало для безпеки. Пам'ятайте, для зимової риболовлі необхідно не менше 7 см льоду, а для безпечного перебування групи людей понад 15. Лютий виконав свою місію, повернув зиму на Черкащину. На цьому тижні його влада ще міцнішатиме. Північні вітри принесуть арктичне повітря, а разом із ним і люті морози. Вночі до мінус 15 градусів, удень до мінус 7. Температурний фон опуститься на 5-6 градусів нижче за кліматичну норму. Дороги й тротуари стануть слизькими через ожеледицю, а подекуди з неба сипатиметься легкий сніг. Настав час дістати з шаф найтепліші речі – шуби, пуховики, вовняні шарфи та рукавиці. Мороз намагається добратися до кожного закутка, та, як кажуть, холод не страшний тому, хто добре вбраний. Попри лютневий холод, весна вже на обрії, лишилось всього 11 днів. З 24 лютого Атлантика змінить характер погоди, у гру вступить західний процес. Помірні морози відступлять, а на зміну їм прийде весняне тепло. Слідкуйте за нашими прогнозами, аби не пропустити перші подихи весни.